Чернігів вважають одним з найчистіших міст України. Чистота часто вражає гостей, а для місцевих це один з аспектів гордості за своє місто. Навіть після майже 40 днів оточення росіянами, щоденних обстрілів, вже в перших числах квітня 2022-го комунальники почали чепурити наше місто героїв. Аби таким же чистим він був скрізь, навіть на віддалених вулицях і районах приватного сектору, а не закиданим сміттям. Є, до прикладу, графіки вивозу спеціалізованим підприємством великогабаритного сміття.
Комунальне підприємство АТП-2528 працює в звичному режимі, тобто ми дотримуємося тих графіків, які були до російського вторгнення в місто. Нічого не змінилося, вуличні комітети, голови вуличних комітетів їх знають, люди були оповіщені, що ми продовжуємо цю роботу. І на нашому сайті також це є. Графік можна подивитися також на сайті. Тому є непоодинокі випадки, коли ми заїжджаємо, прибираємо сміття тих чи інших вулиць, а через день-два знову люди виносять на те саме місце.
Контроль за дотриманням порядку – одна з функцій муніципальної варти. Вони вже кілька місяців проводять рейди і роз'яснювальну роботу з людьми.
Не треба уподобатися оркам, які живуть там у смітті, і треба наводити лад у нашому місті. Тобто придержуватись графіку, тобто машина приїжджає, і до машини треба все це виносити, а не як кому коли заманеться.
За порушення існує адміністративна відповідальність. У Мунварті кажуть, не прагнуть виписувати штрафи. Проте тим, хто викидає сміття після приписів, все ж доведеться викласти від 340 до 1360 гривень за рішенням адміністративної комісії.
Намагаємось роз'яснювальну роботу проводити, ніж вже якщо людина раз приїхала, сміття лежить, надали йому припис на прибирання, припис не виконано. І ще раз поговорили, ну, до людини не доходить, тому виписується адміністративний протокол.
Обличчя Чернігова псує й викинуте домашнє чи будівельне сміття в урни чи біля них на зупинках. Про черговий такий випадок на київському в'їзді повідомляють в АТП 2528. Після повномасштабного вторгнення з'явилося й багато випадків викидання побутового сміття просто біля контейнерних майданчиків.
І є такі люди, які навіть цураються відкрити урну і кинути туди свій пакетик, який є виніс сміття з квартири. Тобто він його вже скидає на цю кучу великого габариту. Дуже велике прохання кидати сміття в Заглиблені контейнери в контейнери 1,1 метра кубічного, а не класти його поруч. За це також є адміністративна відповідальність відповідно законодавства.
Будівельне ж сміття на пошкоджених районах після бойових дій комунальники вивозять безкоштовно вже понад рік.
Ми пішли на уступки і прибираємо все сміття, яке люди виносять. Тобто це і Бобровиця, це і Подусівка, ну це дуже багато районів міста. Але ж також ми намагаємося спілкуватися з людьми, щоб вони не виносили його щоденно, хаотично. Тобто ми їх просимо там раз в тиждень в якийсь день це робити, наприклад, четвер кожної неділі. Тобто, отак, ну ми забираємо все сміття. Єдине прохання, щоб під час прибирання вони його не робили занадто великогабаритним, а якщо це там гілки, якщо це там якісь дошки великі, щоб їх різали там по метру, щоб можна було спокійно погрузити і вивезти на захоронення на полігон знешкодження твердих побутових відходів.
Комунальники закликають людей, особливо приватного сектору, дотримуватися графіків вивезення великогабаритного сміття, не створювати стихійного збору мотлоху, адже чистота Чернігова у цих випадках залежить від всіх нас.